Вивести епілепсію із середньовічної пітьми, якою оповита ця хвороба, таку ціль поклали перед собою прикарпатські медики, організувавши в обласній дитячій лікарні школу епілепсії. Головну увагу приділили захворюванням серед дітей та запросили на лекцію освітян. Кажуть, вкрай важливо донести до громадськості, що епілепсія не вирок. Нею хворіло чимало відомих людей, і вона не безнадійна.
сімдесят відсотків цієї хвороби є виліковні. Від епілептичних приступів насправді люди не помирають. Тобто приступ рано чи пізно проходить. Діти хворі з епілепсією – це абсолютно нормальні, повноцінні діти, гарні діти, повноцінні громадяни, громадяни, такі як ми з вами, а може і краще за нас. І тому вони будуть, повинні бути максимально інтегровані в суспільство. Те, що називається інклюзивна освіта, абсолютно це стосується їх. Вони повинні відвідувати школи, повинні відвідувати садочки.
Офіційно на Прикарпатті дев'ятсот дев'ять дітей хворіють на епілепсію. Втім, медики відзначають, ця цифра не точна, адже багато людей з різних причин приховують хворобу дитини. Водночас освітяни кажуть, батьки повинні попередити вчителя про це, адже педагог має налаштувати учнівський колектив на правильне ставлення до епілептика як до рівного. З власного досвіду фахівці розповідають, зазвичай однолітки нормально сприймають дану проблему.
Це перший раз шокувало дітей, коли вони бачили перший раз. А потім це абсолютно дітей не шокувало. І в одному з класів, де я була класним керівником, навпаки, діти були дуже е, уважні, толерантні і навіть бачили, коли може підходити там, вже починається ця проблема, вони, е, вони самі попереджали і самі допомагали вийти з цього, е, ну, з цього стресу.
Такі лекції про недугу освітяни обіцяють донести до широкого кола педагогів. Водночас у межах школи епілепсії медики планують зустрічатися також із батьками.